Привіт, малята! Сьогодні горобець приніс мені маленьку коробочку. А що в неї, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і зовуть їх сірники. Так, малята, у мене коробочка з сірниками. Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, вогонь може бути корисним?
Знають всі, без вогню не прожити ні єдиної днини. На вогні готують їжу, він нам світить уночі, як на вулиці морози, він працює у печі.
А коли вогонь буває шкідливий?
А шкідливий він, коли ним неправильно користуватись, і виникає пожежа. Тому запам'ятайте, малята, сірниками гратись не можна.
Малята, чуєте, що це за звук? Так, це звук пожежної машини. Сьогодні до нас у гості приїхав пожежний. Він нагадає нам всім про правила пожежної безпеки.
Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Пам'ятайте, кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе украй. Телевізор, плитку, праску умикати самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромляти речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити.
Я сподіваюсь, ви всі запам'ятали правила пожежної безпеки і будете їх дотримувати. На все добре!